Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Багато хто навіть не здогадується, наскільки багатий вибір відпочинку у водному світі в континентальній Словаччині, яка не має виходу до моря. У цій країні, увага, 27 бальнеологічних курортів з геотермальною мінералізованою лікувальною водою, 109 так званих термальних купалість, тобто пляжів і зон відпочинку у басейнів з термальною водою, 18 аквапарків з термальною або ж зі штучно підігрітою водою. Приблизно 40% перелічених водних ареалів працюють цілий рік, решта тільки влітку. І це не враховуючи 110 природних пляжів на озерах, річках або штучних водосховищах. Відомості про такий багатий водний світ напередодні літнього сезону 2023 стануть в нагоді більше як 200 тисячам українців, що довгодобово знаходяться в Словаччині. Та й ця інфа не завадить і більше як мільйону українців, що перетинають цю країну на шляху до заходу або ж навпаки по дорозі додому. Тобто тут є де відпочити, оздоровити діточок або ж влаштувати реабілітацію для воїнів, повернувшихся з війни до родин. І сьогодні я розповім про найближчий аквапарк до столиці Словаччини – Братислави. Це аквапарк в містечку Сєнєц в 29 кілометрах від центрального автовокзалу Братислави. Аквапарк – улюблене місце відпочинку і релаксу для багатьох словаків та мешканців інших країн ЄС. Але вода тут не геотермальна, без значної мінералізації. Інакше кажучи, вода не має якихось унікальних лікувальних властивостей, лише гідромасажі і релакс. При цьому Сенецький аквапарк має велику популярність, тому що розташований на березі сонячних озер. Це, мабуть, найвідоміша курортна зона Словаччини для пляжного літнього відпочинку. Про озера далі буде, як кажуть. Поки що залишу посилання під цим роликом на вже існуючі публікації в моєму текстовому блозі. Тож рушаємо до аквапарку. Аквапарк Сенец – це водно-розважальний комплекс з 7 басейнів, 5 з яких працюють цілий рік, 10 водних гірок, одна з яких працює цілий рік, і цілорічної велнес-зони з саунами і гідромасажними ваннами. І далі ми йдемо в логічній послідовності від роздягалень через весь комплекс. На вході після оплати, про ціни докладно трохи пізніше. Кожен отримує гумовий браслет з чіпом, за допомогою якого можна отримати власну шафку для одягу та розрахуватись за їжу та напої в аквапарку. Тобто, знаходячись в аквапарку, ви розраховуєтесь прикладанням чіпу до рідеру, а під час виходу з аквапарку всю інфу з чіпу считають, і тут ви вже розрахуєтесь грошима або ж карткою.
В різних аквапарках різні системи розблокування шаф для одягу в роздягальнях. В Сенці це працює так. Шукаєте екран з рідером на шафах. Прикладаєте свій чіп до рідеру, на екрані засвітиться номер вашої шафи і, відповідно, вона відкриється. Щоб відкрити шафу після того, як ви зачинили двері, треба знову прикласти чіп до екрану з рідером. Найперше, вийшовши з роздягалін, опиняємось в найбільшій залі аквапарку з трьома басейнами. Найбільший з них – басейн для релаксу площею 173 квадратних метра. Вода тут 32-33 градуси. В цьому басейні є штучний дощ та декілька гідромасажних лавиць з приємними бульбашками. Втім, головні фішки цього басейну – два потужних гідромасажери з струменем води, який б'є зовні, та підводний вируючий фонтан. Глибина там метр 20, метр 40, тож за малими дітьми треба уважно стежити. Назва другого найтеплішого басейну говорить сама за себе – Бублі-пол, тобто бульбашковий басейн. Водна площа цього басейну 88 квадратів. Тут вода температурою 36-37 градусів і повно гідромасажних лавиць і навіть лежаків. Вируючі бульбашки тішать відвідувачів в декількох режимах. Крім дітей, в цьому басейні ніхто не плаває. Більшість людей сидять або лежать, ніжучись в бульбашках. За бульбашковим басейном, так би мовити, тормозний басейн єдиної водної гірки, працюючої цілий рік. Саме туди вилітають люди з гідротруби. Довжина труби 71,3 метри. Рекорд швидкості на цьому атракціоні – 8 секунд. Поряд з бульбашковим басейном справа невеличкий басейн для малечі площею 23 квадратних метра і температурою води 32-33 градуси. Між дитячим та бульбашковим басейном водний тунель-вихід до цілорічного зовнішнього басейну під назвою Sunshine Pool з температурою води від 25 до 32 градусів навіть в холодну пору року. Це другий басейн за площею 376 квадратів. Багато хто використовує його як звичайний плавальний басейн. Але там є і водний грибок, і декілька гідромасажних лавиць, і потужні підводні масажери з струменем води. Вони під мостом, який височить над Sunshine Poolом. Справа від Sunshine Pool 25-метровий звичайний плавальний басейн водною площею 312 квадратів. Вода 28 градусів. Споруда цього басейну стоїть окремо від центрального корпусу аквапарку. Прохід з аквапарку до плавального басейну вулицею, звісно ж, по території аквапарку. Влітку зазвичай навкруги плавального басейну все заставлено лежаками. Вхід в плавальний басейн влітку слід оплачувати окремо.
Далі на території аквапарку зовнішні басейни і водні горки, які працюють лише влітку. Наприклад, найбільший басейн під назвою Лазі Рівер, тобто лінива річка. Водна площа цього літнього басейну 600 квадратів. Тут плавають і на гумових надувних човниках, і на кругах та інших подібних плавзасобах. Тут грають в м'яч, розважаються хто як може. Про водні горки, що працюють лише влітку, краще дивитись, ніж коментувати. Якихось екстремальних гірок тут немає. Як підсумок, з 5 цілорічних басейнів 4 знаходяться в критих приміщеннях і один басейн Sunshine Pool зовнішній. І повернемось до центрального корпусу аквапарку. На другому поверсі центрального корпусу, де бульбашковий та релаксійний басейн, є невеличкий сухий дитячий куточок і ресторан. Такий собі звичайний словацький заклад громадського харчування. Ціни демократичні, порції великі. Обід з двох блюд з невеличкою порцією салату та прохолоджувальним напоєм, можливо і пиво, обійдеться в 8-10 євро на людину. Кава з тістечком близько 3-5 євро, в залежності від вибору. До речі, крім цієї, так би мовити, стаціонарної ресторації влітку, на території аквапарку працює ще 6-7 точок громадського харчування. Це і гриль, і гарячі бутерброди, і, звісно ж, прохолоджуючі напої та морозиво. Нарешті дійшли до велнесу. Всі подробиці щодо велнесу Сенецького аквапарку можна знайти на сайті закладу. Основне. У велнес-зоні є 8 різних саун. Це і звичайна парна, фінська баня, турецький хамам, евкаліптова сауна, сольна сауна, інфрасауна. В додаток до цього 4 охолоджувальні бочки і так звані джакузі, тобто гідромасажні басейни. Персонал велнесу пропонує близько 10 видів професіонального масажу і спеціальних процедур. Ну і найцікавіше, як і більшість словацьких велнесів, велнес Сенецького аквапарку – це зона нудізму. Іншими словами, там можна зустріти зовсім голих людей. Тому туди пускають лише з 16 років і лише без плавок або купальників. За це стижать спеціально навчені співробітники. Втім, прикриватися можна великими рушниками або ж простирадлами. Ці речі лише з тамтешнього пункту прокату такої білизни. Оплата за велнес здійснюється окремо. Відвідування велнесу може бути включено у вхідний квиток аквапарку для дорослої людини. В цьому випадку чіп в гумовому браслеті відвідувача програмується додатково.
Щодо цін на відвідування аквапарку, зазвичай квиток в касах аквапарку дорожче мінімум на 1 євро, ніж в є-шопі закладу. Тож купляти треба в онлайні. На момент монтажу цього відео, 28-29 березня, в є-шопі аквапарку Сенець були такі ціни. Одна година плавання лише в плавальному басейні для дорослого – 5,90. 3,5 години в аквапарку для дорослого без входу до велнес-зони – 16,90. Цілий день в аквапарку для дорослого без входу до велнес-зони – 24,90. Цілий день в аквапарку для дорослого разом з необмеженим доступом у велнес-зону – 34,90. Квитки для дітей, студентів і пенсіонерів дешевші, в залежності від виду квитка на 1-5 євро. Є також додаткові пропозиції: велнес-вечори з 20 до 24 години для дорослих, жіночі дні у велнес-зоні і так далі. За цими подробицями, будь ласка, на сайт закладу. І наостанок я ділюся лайфхаком. Квитки до аквапарку набагато вигідніше купувати не на фірмовому сайті закладу, а на спеціальних сайтах розпродажу знижок, скажімо, на Злавомат СК або ж на Злава Дня СК. Наприклад, на момент монтажу цього ролику на Злавоматі СК тривав розпродаж вступу на 3,5 години в аквапарк Сенец для дорослого без входу до велнес-зони за 8,90. В той час, коли на сайті аквапарку в є-шопі ця послуга пропонувалась аж за 16,90. Суттєва різниця. Але майте на увазі, подібні знижки та акції тривають обмежений проміжок часу, і їх слід виловлювати по інтернету. В наступному ролику я розкажу, як з Братислави дістатися до аквапарку Сєнєц та Сонячних озер. І ясна річ, що я постійно буду публікувати на цьому каналі відео про аквапарки та бальнеологічні курорти Словаччини. Найближчим часом буде ролик про термал-парк Дунайська Стріда. А мені залишається попросити вас поширювати це відео серед своїх знайомих в соцмережах та особистих повідомленнях. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.